Всім привіт! Собрав сьогодні косу, зробив кріплення для коси. Ось з профільної труби. Ось таким от чином. Клинок, це бляшка, щоб болти не врізалися в дерев'яний клинок. Ось такі перемичечки зварив. Тут трошки вибрав, щоб можна було регулювати косу. От, ну і в принципі можна вище нижче, ну я так зробив, щоб е, більш прижималася коса отут до коси. Ось таке от кріплення. Значить, це кріплення мені більш подобається. Е, Тут ключиком піджав і клинка піджало. Теж клинок забивається сюди, а потім болтиками піджимається. О, ну, цю косу купив на Петрівці, на барахолці. От, вона трошки клепана, але клепана на плоскій бабці, не на тонкій. От, ну, трошки пробував коси, даже ну, гостренька бере. От, ну, чому мені таке кріплення більш подобається, я вам уже сказав, що підкрутив болтики, надовше хватає, не так розшатується. Ну, а в принципі, ось ось стандартне дідовське кріплення. Ну, тут його треба постійно, щоб був молоточок, виставляти постійно і постійно забивати клинка. Ну, коли клинка забиваєш, коса трошки уходить. Збивається регулювання. Ось на такому кріпленні регулювання збиватися не буде. Ну, у нас таке кріплення було, я до такого звик. Ну, тому і виготовив таке кріплення. Тобто я завжди косив іменно за таким кріпленням. Ну, косе купив, скажу вам, <clears throat> аж під Жовквою. От, там ще остались майстри, які можуть правильно виготовити косе.
От. В основному це ось ця от ручка. От на цьому косі вона стоїть правильно. А в цьому, що нам пропонують в магазинах, просто отут отак от ручка стоїть. Ось сюди вона кріпиться і торчить сюди. Якби те ж саме. Але коли береш косу, то тут тобі нічого не заважає, а коли ти берешся за ручку ось тут, ти собі муляєш мозолі на ручці. От і різниця. Просто не косе, а дрова. Хто знає, той зрозуміє. Бо <clears throat> у нас тут в Києві ніхто цього не розуміє. Що таке цвях, вони не знають, а що таке силікон в губи, знають всі. Але про косу забуватися нельзя. Вона іноді її працювати краще, ніж тримером. Все, всім дякую.